Мам, таке лагідне і ніжне слово мама, мама.
Сьогодні свято незвичайне, проте за вікнами війна. Матуся його відзначає, хоч настрою у нас нема.
Поки не буде перемоги, свято ждемо ми усі. На мить забудемо про тривоги у ці травневі вихідні.
Кого немає змоги квітів мамі своїй подарувати, той може і щиро і з привітом онлайн-букетом здивувати.
Троянда перша у букеті – це королева королев, це символ вроди на планеті, без суперечок і дилем.
Кульбабу другою дарую, це квітка сонця за свободу. Хай мама перемогу чує всього вкраїнського народу.
А третій буде хай підсніжник, хоч він найперше розцвітає, квітка надії, сподівань провісник, краще майбутнє матусі бажає.
Четвертий в нас бузок, символ весни, символ миру, символ перемоги. Закінчиться нехай цей страшний сон, і буде в матусі в душі потепління.
Нехай в букеті буде м'ята, оберіг дитини та її здоров'я, ваша улюблена матуся м'ята, щоб не хворіли ви ніколи.
Хай завжди розквітає калина, лиш надію у нас повіщає, що і мама, і моя Україна ні про які вже біди не знає.
А в букеті хай будуть тюльпани, червоний – то кохання, а жовтий – процвітання. Загоються скоро всі рани, і збудуться всі мрії й бажання.
Хай дочекається миру над головою кожна матуся, бо вірність її, наче ромашка із сином, з дочкою, вірна родині, вірна сім'ї.
Поки українська жінка-мати буде молитви за дітей читати, доки любисток з барвінком зможе нас охороняти, а барвінок ще й безсмертя подарує. Хай, матусю, він росте у вас, Бог молитви мама ваші чує, збереже життя у воєнний час.
Букет наш чисто український, вітання щирі від душі. Він буде жить, він буде вічний, поки живі слова оці.
Вродлива наша Україна, і кожна мама, як весна. Ми переможемо неодмінно. Велика сила то краса.
Хай буде весна, так як ми стоїмо до кінця. Україна, як і мати, у мене одна. З Днем матері, ріднесенькі, вітає вас весна!
З Днем матері, рідненькі, вітає вас весна!